Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. І я її ведуча Аліна Бережна. п'ятнадцятого березня у області похмуро, але без опадів. У Черкасах буде плюс шість-сім градусів вдень та три-чотири тепла вночі. В Умані та Звенигородці сонце рідко з'являтиметься за хмар. Температура триматиметься у межах від восьми до дев'яти градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до плюс п'яти. У Каневі та Золотоноші буде мінлива погода. Стовпчики термометра вдень покажуть вісім-дев'ять градусів вище нуля, а вночі чотири-п'ять з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині також хмарно. Вдень плюс сім-вісім градусів, уночі ж чотири-п'ять тепла. А Центр допомоги армії допомагає маскуватися нашим військовим. Волонтери запрошують всіх охочих до плетіння сіток та кікімор. Просять приносити нитки та тканину за адресою Благовісна, сто сімдесят. А для додаткової інформації звертайтеся за номером нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок шість вісімдесят один сорок. Хорошого дня і гарного настрою! Побачимось на телеканалі ВІККА!